Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Проти керівника Одеського обласного військкомату працівники Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану під час призову військовозобов'язаних. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі.
Державне бюро розслідувань порушило кримінальне провадження відносно начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова, який підозрюється у продажу білих квитків під час мобілізаційних заходів.
За оперативними даними, за винагороду посадовець давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Працівники Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі.
Наразі посадову особу відсторонено від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до злочинних угод осіб. Крім того, Д Б Р перевіряє інформацію, що з'явилася в ЗМІ про невідповідні заробітку військовослужбовця матеріальних статків сім'ї чиновника.
В Україні запрацював єдиний реєстр осіб, які зникли безвісти, повідомляють у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. У базі даних буде зібрано персональну інформацію зниклої людини, місце, час та обставини зникнення.
Наявність централізованої інформації про зниклих безвісти допоможе налагодити більш ефективну розшукову роботу, заявив уповноважений у справах зниклих безвісти Олег Котенко. У реєстрі будуть зібрані персональні дані про зниклих безвісти: прізвище, ім'я по батькові та прикмети особи, місце та дата народження, сімейний стан, місце проживання, час та територія, на якій сталося зникнення, та за яких обставин, повідомляють у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Через місяць після введення відповідних даних, а також рішення суду про визнання осіб безвісно відсутніми або померлими, рідні зможуть отримати відповідну виписку, яка підтверджує статус зниклого. На підставі документу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, аби отримати пенсію за втратою годувальника непрацездатним членам сім'ї. У М В С повідомили, що офіційно підтверджено зникнення за військових обставин близько двадцяти трьох тисяч українців.
Економіка як дзеркало подій, що відбуваються в країні. Під час війни, яка триває вже більше року, понад семи мільйонів українців опинилися за межею бідності. Дані українських та міжнародних економічних інституцій підтверджують негативну тенденцію статистичними даними. Прокоментував ситуацію для глядачів телеканалу «ГРАД» директор Українського інституту політики Руслан Бортнік.
Економічні проблеми, які викликала війна, що триває вже другий рік, відчула на собі більшість українців. Майже кожний четвертий громадянин опинився на межі або за межею бідності, свідчать дані Всесвітнього банку. Про основні причини цього йдеться у коментарі директора Українського інституту політики Руслана Бортніка.
Що головною причиною цього є війна, російське вторгнення в Україну, руйнування економіки, удари по українській інфраструктурі.
Експерт також пояснив, що саме слід вважати показником бідності.
За методологією Всесвітнього банку межею бідності в міжнародному контексті вважається межа в долар дев'яносто центів. Дуже, дуже грубо кажучи, два долари. От якщо особа живе менше, ніж на два долари в день, ну, в українських реаліях це сімдесят-сімдесят п'ять гривень, тоді вважається, що вона живе за межею бідності. Таких людей, за оцінкою того ж Світового банку, в Україні зараз двадцять чотири відсотки, хоча до війни їх було лише п'ять з половиною відсотків.
Якщо в країні проживає на даний час тридцять два мільйони громадян, то понад сім мільйонів з них знаходяться зараз за межею бідності. Але, не дивлячись на негативну тенденцію, вихід є, вважає Руслан Бортнік.
Потрібні дешеві кредити, державна програма створення робочих місць і державна програма про інвестування і підтримки малого середнього бізнесу. Інакше вже через рік, ще через рік, якщо війна продовжиться, вже більше половини українського населення буде за межею бідності. А за межею бідності це не лише означає, що українці не зможуть допомагати Збройним силам України, але це означає, що і політична атмосфера в суспільстві може змінюватися, і факторів дестабілізації може ставати більше.
З початку війни ціни в Україні на стратегічні товари та послуги зросли. За рейтингом показників їжа – це найдорожче. На другому місці – паливо для автівок. Через безробіття та підвищення вартості життя багато хто з громадян зверталися до ломбардів, закладали свої телефони та інші цінні речі для того, щоб вижити. В той самий час від підвищення тарифів на тепло, газопостачання та світло у зимовий період поки що рятував спеціальний мораторій, який наклав уряд.
Вночі армія Р Ф випустила по Україні двадцять шість ударних дронів. Українські захисники знищили двадцять один з них. Про це повідомило командування повітряних сил Зе Ес У. Для боротьби з Б П Л А були застосовані зенітно-ракетні установки, авіація та мобільні вогневі групи.
За добу Херсонщина зазнала більш ніж сотню обстрілів. Четверо мирних жителів загинули, семеро поранених. Серед постраждалих дитина. Противник випустив по населених пунктах області чотириста вісімдесят п'ять снарядів із важкої артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. У середу третього травня близько одинадцятої години ранку завдано удару по єдиному працюючому гіпермаркету Херсона. Відомо про трьох загиблих, п'ятьох людей поранено. Це працівники та відвідувачі магазину. Крім того, вдень російські загарбники обстріляли залізничний вокзал Херсона. Одна людина загинула, ще троє поранено. Також було пошкоджено карету швидкої допомоги. Медики, на щастя, не постраждали, повідомили в Херсонській О В А.
В Одесі судитимуть інформаторів. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Вони передавали ворогові дані про переміщення військової техніки та позиції української П П О.
За даними слідства, зловмисники збирали розвідувальні дані про місце знаходження підрозділів сил оборони та стратегічно важливих об'єктів критичної інфраструктури на території регіону. Насамперед їх цікавила інформація про переміщення колон з військовою технікою, а також позиції систем протиповітряної оборони, повідомили у прес-службі ес бе у. Ворожими агентами виявились двоє одеситів, один із яких – працівник комунального підприємства. Для зв'язку з ворогом вони використовували месенджери, передаючи розвіддані з описом прилеглої місцевості. За поширення секретної інформації в умовах військового стану підозрюваним загрожує до восьми років позбавлення волі.
Можливість очного навчання у школах – першочергове питання під час підготовки до наступного навчального року. Українські школярі вже понад три роки навчаються вдома за гаджетами, і сьогодні необхідно змінити підхід до освіти, зазначають фахівці освітньої галузі. А тому ще більш актуальним стає питання про додаткові укриття. Докладніше про це далі у матеріалі телеканалу «ГРАД».
Протягом останніх трьох років одеські школярі переважно навчаються онлайн. Спочатку виною всьому був карантин, а зараз свої корективи вносить війна. Дистанційна освіта насамперед негативно позначається на соціалізації школярів, які тепер більшу частину часу проводять за гаджетами, каже директор дев'ятого ліцею.
Головне – це соціалізація і сучасна школа, сучасна концепція освіти. Про це говорять не тільки в нашій державі, а і на всесвітньому рівні, що головне – це соціалізувати і навчити дітей учитися, учити, навчатися впродовж життя.
Угу. Виклики, які постали цього навчального року перед системою освіти, не зрівняються навіть з карантином. Окрім безпеки школярів та вчителів, довелося повністю змінювати комунікацію, розповідає Сергій Копач, і враховувати додаткові форми навчання для українських школярів, які перебувають за кордоном.
Відповідно до положення про індивідуальну форму навчання, там є і сімейна форма навчання, і екстернат, і дистанційна форма навчання, і педагогічний патронаж, і в залежності від стану здоров'я є ще форма навчання. Тому ну, дійсно і держава, органи самоврядування, і колективи закладів освіти роблять все для того, щоб була відповідна законодавча база.
Крім того, цього року багато шкіл розпочали волонтерську діяльність. І крім навчального процесу, викладачі установ активно включилися у роботу взаємодопомоги одеситам у важкий час. Шкільні локації, зокрема, працювали як пункти незламності.
Сьогодні на базі школи працюють люди для фронту. Сьогодні на базі школи у нас найкращий центр незламності в Київському районі.
І це все вчителі.
Одне з найнагальніших питань одеських шкіл – у багатьох немає укриття, через що більшість працює дистанційно. Сьогодні серйозний предмет для обговорення – будівництво додаткових укриттів у навчальних закладах Київського району, каже Дмитро Танцюра.
Під час війни саме головне, що ми повинні зробити, це забезпечити, зробити безпечним навчання в школах міста Одеси. Сьогодні школа – це не тільки соціалізація дітей, а це ще можливість батьків ходити на роботу.
І сьогодні це першочергове питання для чиновників та депутатів – підготувати до наступного навчального року якнайбільше укриттів, аби школярі у Київському районі першого вересня сіли за парти.
Стоїть задача з першого вересня запустити практично всі школи uh-huh. Київського району, для того, щоб всі діти, які лишилися в Одесі, змогли прийти і е, вчитися в стінах школи. Це перше. І друге, е, проговорили про безпечність. В школі ваших дітей заведуть е, бомбосховища, і ви будете впевнені в тому, що вони в безпеці.
Сховища фінансуватимуться в тому числі і за рахунок депутатських фондів. За це сьогодні проголосували депутати на сесії Одеської міської ради. Також серед затверджених питань виділення мільйона гривень на нове обстеження узвозу Марінеско, який почав просідати. Прийняли на засіданні й гучне питання з приводу перейменування двох районів.
Тепер Суворівський район називатиметься Пересипським, а Малиновський став Хаджибейським. Це рішення депутатів міської ради. Щодо обстеження узвозу Маринеска, який нещодавно був відремонтований за сімдесят три мільйона гривень, наразі спостерігається просідання ґрунту, руйнування пішохідної доріжки, деформація трамвайного полотна, автомобільної дороги. З'явилися тріщини на будинках. Проголосували народні обранці і стосовно використання коштів депутатського фонду на дві тисячі двадцять третій рік. Також на цій сесії прийняли ряд змін до цільових програм, серед яких програма енергоефективності, благоустрою, розвитку електротранспорту. Багато уваги можновладці приділили ліфтам, адже капітального ремонту потребують майже дві тисячі підйомників. Про це повідомила директорка профільного департаменту Наталя Мостовських. За цю програму також проголосували, але кошти будуть виділені частинами.
Все для фронту, все заради перемоги. Під таким девізом сьогодні працюють і живуть мільйони українців, як в самій країні, так і за кордоном. Але допомоги вимагають і ті, хто в тилу – переселенці, старики, інваліди, а також поранені військові. І якщо в великих містах діє велика кількість благодійних фондів, куди можуть звернутися всі нужденні, то в невеличких селищах області кожного волонтера знають в обличчя та по імені. Про одну з таких організацій, діючих в селі Любашівка Подільського району, далі в матеріалі нашого місцевого кореспондента.
Вже більше ніж півроку, як жителям селища Любашівка Подільського району почали постійно допомагати представники Міжнародного благодійного фонду «Довіра та майбутнє». Вони неодноразово привозили ходунки на колесах для хворих літніх людей, яким важко пересуватись самотужки. Допомагали дітям та переселенцям харчами та ліками. Керівниця фонду сама родом з Любашівки, тому так переймається проблемами земляків. Але зараз основна діяльність волонтерів націлена саме на адресну допомогу військовим, розповідає Олена Рибакова.
Особисто в руки приїхав там командир взвода, віддали все, лічно погрузили, це все засняли, все, я спокійно, що воно дійде до хлопців. Вони сядуть собі в окопи і з окопів передадуть привіт, подяку.
За словами волонтерки, від наших хлопців на фронті постійно надходять заявки. Іноді це зовсім прості речі, але саме вони впливають на їх стан та спроможність протистояти ворогу. Наприклад, термобілизна чи прості устілки, що не дають промокати взуттю.
Коли під Бахмутом наші хлопці застрягли, і з моєї подруги син, вони півтора суток вони проторчали в багнюці, бо не можна було далі йти, була команда «Стоп». А вони в болоті, ну, вище пояса, всі в болоті. І після цього почались якісь болячки.
А ось і самі військові, які також родом з Любашівки, приїхали забрати ліки та продукти, які приготували для них волонтери фонду.
Помощь З С У, вот продукты, продукты дали, лекарства нам дали. Спасибо вам за все. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Зважився на злочин, щоб закрити свій борг. В Одесі затримали розбійника, який напав на дев'ятнадцятирічного хлопця та змусив його переказати на свою картку гроші.
Одесит пішов на розбій, щоб закрити свій борг, та напав на дев'ятнадцятирічного хлопця на дитячому майданчику на вулиці Академіка Сахарова. тридцятитрирічний розбійник погрожував юнакові пістолетом та змусив перевести на банківську карту півтори тисячі гривень. Щойно той переказав гроші, одесит сів у авто та поїхав, але вже за кілька годин його затримали правоохоронці. Фігурант заявив, що таким чином вирішив повернути свій борг. Відкрито кримінальне провадження. За розбій підозрюваному загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині затримали чоловіка з сокирою, який під впливом наркотичних речовин намагався спалити сусідський будинок.
Дізнавшись, що дружина вирішила з ним розлучитися, тридцятитрирічний житель Шаби спочатку зняв стрес наркотиками, а потім взяв сокиру і навіщось пішов з'ясовувати стосунки з її колишнім чоловіком. Вигнавши екс-чоловіка з дому, він зачинився у приміщенні та почав погрожувати підпалом. Поліція встигла вчасно зупинити та затримати порушника. Той вже встиг облити авто у гаражі горючою рідиною, а в будинку підпалити одяг та меблі. Пожежу швидко загасили, ніхто не постраждав. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Його історія вражає. Виконував бойові завдання на передовій в Луганській області, а тепер він у передмісті Одеси. І це про віслюка на ім'я Хаймарс. Яким чином він знайшов прихисток в одеситки, як зараз почувається бойовий віслюк і яка доля на нього очікує. Далі у матеріалі.
Жаловаться идешь, на. На, на. Жаловаться идешь, на морковь.
Бойовий віслюк Хаймарс має норовливий і подекуди вередливий характер і дуже полюбляє, коли до нього в гості приходять відвідувачі. А доля тварини складалася непросто. Віслюк служив на фронті.
Его нашли в каком-то селе заброшенном, и он там вообще сидел один, одинокий, абсолютно брошенный осел. Ребята его забрали в подразделение. У них там оказался ветеринар. Он его подлечил. И они на нем начали перевозить, э, перевозить на линию фронта быка. То есть ветеринар вычислил, что ему мон- можно везти пятьдесят килограмм на нем. И вот эти два боекомплекта, вот эти два ящика, он воду им возил, подвозил туда. Там пять километров у них от позиции было до линии фронта. И он возил им все эти быка, все это. Поэтому... А когда там стало совсем опасно, они попросили ветеринаров, этих эм, зоозащитников забрать.
Віслюка вивезли з зони бойових дій, і зараз Хаймарс мешкає у передмісті Одеси. Він має середній вік і добре здоров'я. чотири кілограми городини, кілограм ячменя і вівса, пів кілограма гранули, плюс сіно і солома. Такий його щоденний раціон. Найбільш улюблений смаколик Хаймарса – це морква. Хаймарс, я вас трошки відволічу. Морквинку? О, давай, давай. Хаймарс не боїться звуків повітряної тривоги і не тільки. Певно, віслюк загартувався на передовій. Тепер у передмісті Одеси він мешкає спокійним життям. Інколи до нього в гості приходять його бойові побратими. Говорять, що тварина заслужила гарного догляду.
На днях у него будет педикюр. Так что...
Нічого собі.
Да, это нужно делать, потому что он здесь живет на почве, он не стачивает копыта. И это надо обязательно ему делать. Вот. Тоже об этом не знала. Вот когда потеплеет, будет тепло совсем, мы его искупаем. Я надеюсь, конечно. Ну, со шланга, естественно.
Встает в шесть утра, кричит. Потом мы его кормим два раза в день. В одиннадцать и к вечеру тоже даем, потому что как бы. Ну, и бегает, прыгает. Но такое ощущение, что он вообще как будто в цирке был. Он берет палку и по кругу, вот, по ровному кругу бегает. Осо- а любит особенно женщин. Женщина видит все. Он начинает кричать, улыбаться, бегать.
Ну так, хороший осел.
Доглядачі віслюка і зоозахисники сподіваються знайти для нього добре господарство, де Хаймарс буде у колективі інших віслюків і при справі. Можливо, для нього знайдеться і наречена.
Одеса виховала безліч талантів, які прославили рідне місто на весь світ. Щороку співробітники Одеського літературного музею приходять на другий християнський цвинтар, аби вшанувати пам'ять відомих письменників та діячів культури, прибрати їхні могили та покласти квіти. Цього разу літературознавці відвідали родичів і перше кохання одеського письменника Валентина Петровича Катаєва.
Одесу можна назвати літературним містом. Про це свідчить безліч творів, які вихваляли його. Тут народилися та проживали відомі на весь світ письменники. Один із них – Валентин Петрович Катаєв. Все своє життя він присвятив своєму призначенню – паперу та перу.
Валентин Катаєв прожив довге життя. Він був, мабуть, з одеської школи літературної один з найстаріших письменників. І останні роки життя він присвятив тому, що він згадував Одесу, своїх друзів. Власне, всі його книжки останніх років – це автобіографія родини Катаєвих і Одеса часів, коли в ній жили Катаєви.
Щорічно співробітники Одеського літературного музею приходять на другий християнський цвинтар, щоб вшанувати пам'ять письменників, що пішли, а також прибрати їхні могили. Серед безлічі похованих знаменитостей тут можна побачити надгробки родини Катаєвих, де спочивають батько, мати, дядько та бабуся одеського письменника.
Катаєв згадував пізніше у книзі «Разбитая жизнь или волшебный урок Габерона», що коли отець поховав мать, матір свою, він сказав, що поховайте мене між двома моїми улюбленими жінками. І отут його могила. Він помер у двадцять першому році, коли його обидва сина були у тюрмі Ч К Одеській. І старший Валентин, і молодший Євген, майбутній Євген Петров.
Одеський письменник також відомий своєю закоханістю. Однак першим коханням Валентина Катаєва стала дівчинка з бузковим ім'ям Ірина Олексинська, яка жила з письменником по сусідству.
Власне, це був найбільший літературний роман Катаєва, тому що вона була поетеса, у нього багато віршів присвячених саме Ірині Алексінській, і вона народилася у травні, якраз приблизно п'ятого травня. І є, є його вірші «Твое сиреневое имя, в душе как сказку берегу». А, а она ему отвечала: «Из сиреневой душистой неги я сплету сиреневый букет и тебе его в окошко брошу. Получай, возлюбленный поэт».
Ірен, як її називав Катаєв, відповідала йому не лише взаємністю, а й віршами. Дівчина залишила помітний слід як у житті, так і в творчості письменника, ставши прототипом як мінімум двох героїнь його творів.
Валентин Катаев однажды посетил на Пироговской улице эту квартиру, влюбился в нее. Началась переписка, он ей посвящал стихи, а она и стихи писала, она ему в ответ писала. Она изумительно вышивала бисером, Она делала поделки из глины, разрисовывала их. И вот когда были голодные, холодные двадцатые годы, отец их покинул, и семье не на что было жить, то девочки продавали на толчке тогда, как называли, вот эти все поделки. На эти деньги они жили.
Проте кохання тривало недовго. Дівчина з бузковим ім'ям померла у віці двадцять сім років від туберкульозу.
У Ирины Алексинской были две сестры, их вообще четверо сестер было, но были две близнецы, Шура и Мура, Александра и Мария. И сегодня жив Валентин Пулатов, которому приходились родственниками Алексинские, и он рассказал, что Шура и Мура, когда хоронили Ирину, воткнули в ногах каштанчик. И посмотрите на этот каштанчик, скоро ему будет сто лет.
Сам Валентин Катаєв прожив довге життя, протягом якого зміг написати близько двадцяти п'яти романів та повістей, безліч оповідань, казок, есе, п'єс та сценаріїв. За його творами було створено багато театральних вистав, художніх та документальних фільмів. А в пам'яті одеситів він назавжди залишиться у творах про рідне місто та його мешканців.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.